Друзі, вітаю вас в сонячній Іспанії. З вами Сергій, ріелтор 3D. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про ремонт в квартирі під оренду. Дуже багато питань виникає, скільки буде коштувати ремонт квартири, яку ви купили під інвестицію, під здачу в оренду. З власного досвіду, досвіду моїх клієнтів можу сказати, що якщо ми купуємо квартиру за 100 тисяч євро, то за 15 тисяч євро можна зробити майже повний ремонт, включаючи техніку, меблі і кондиціонер в цю квартиру. Але буває випадки, це з досвіду можу сказати, коли наші клієнти готують квартиру під оренду за менші гроші, за 6, за 7, за 8 тисяч євро. На що звертають наші орендарі, це з досвіду можу сказати, при оренді. Вони хочуть, щоб квартира була світла, по-перше. По-друге, щоб там було затишно, комфортно і були декоративні частини інтер'єру, тобто занавіски, картини, якісь вази, меблі. І для того, щоб обладнати квартиру, в принципі, багато не потрібно. Є ще деякі лайфхаки, які допоможуть вам зекономити на тотальних реконструкціях. Якщо вам цікаво, напишіть мені, я вас проконсультую, з задоволенням розкажу вам, як це можна зробити, як можна зекономитись. Звертайтесь.